Риба йде на нерест. З квітня по червень рибалити на Прикарпатті суворо заборонено. Це для того, кажуть рибінспектори, аби наші рибалки мали відмінні улови в майбутньому. І пояснюють, під час нересту риба доволі беззахисна, адже виходить на мілководні місця, щоб своєчасно відкласти ікру. Між тим, не відкладати вудки у сторону дозволено лише аматорам. Щоправда, і для них є відповідні правила.
На період нересту, як виняток, дозволено аматорське та спортивне рибальство, наприклад, на міському озері. Але в цьому році ми ввели заборону на мілководній частині озера, це від спасательної станції до моста. Тому що вся риба виходить туди на нерест, і рибаки просто мішають їй, заважають їй нереститись.
Рибінспектори вже пішли у рейди. З собою прихопили правоохоронців та навіть працівників «Беркуту». Адже попри усі відомі заборони, кажуть інспектори, браконьєри таки ставлять тенета. Відтак на таких порушників чекають жорсткі покарання.
Це йде стаття 85, частина 4, це в кого не дуже великі йдуть збитки. Виноситься судом постанова від 340 до 1700 гривень і нараховуються збитки за кожну рибку.
А от браконьєри, котрі полюють на риб, які занесені до Червоної книги, штрафами не обійдуться. Такі порушники притягуватимуться навіть до кримінальної відповідальності.